Ой, зима вертає зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дорогі наші українські захисники і захисниці, у ці прийдешні новорічні і різдвяні свята ми щиро вітаємо вас із новим прийдешнім роком і Різдвом Христовим. Дякуємо вам уклінно за нові світанки і нові дні, які даруєте вам нам, спокій і тишу. Зичимо вам міцного здоров'я, миру, спокою, тепла, домашнього вогнища і любові рідних і близьких людей, які будуть супроводжувати вас у наступному новому році. З Новим роком та Різдвом Христовим!